Різником тато був, мій тато все дуже добре робив. То я ще ходила до школи, я вже була куркулька, як прийшли в сороковому році. І потім в Сибір вивезли. І так. А в Сибір, в Саянських горах ми були в Красноярському краю, в лісах, в горах, ліс валили мужчини, такі по шість метрів, по шість метрів сосни такі, і то зимою звозили на берег річки, а весною розривали лід на, е, в річі з рівчатками. І ми так вже мусили в воду лізти. Я ніколи не думала, що я ще на ноги буду ходила. Ніколи. Якби хтось був потягнув соломою, то так як яким патиком. Нам давали, що там горілка замерзала, то нам надо, привозили тільки спирт. Нам давали по сто грам спирту щодня, бо ми так в лісі, в лісі ночували, що рознижче, як е, ліс поваляли. То хлопці ноги е, е, пили, а ми, дівчата, ноги смарували все. Ніколи не думав, а якось так, Божа сила мене ще тримає, що я ходжу. Ну, по ночах спати не можу, мені сильно і сильна задишка. Ну, вже вісімдесят п'ятий рік, ніколи не думала, що я до пенсії дочекаю. А приїхала з Сибіру така о. А ще не було де подіти, нас ще приписати не хотіли. Цілий рік ми ходили, приписати нас хотіли, а потім того якось побудувала, а то вже тепер що ще валить.